Так. Канал Горний Змій ТВ і, як то кажуть, Mystery Blue Box. Що ж у нас тут запаковане, да? Давайте дивитися, воно дуже якось так крепко закручено. Не знаю, з якої сторони до нього підійти, тому будемо підходити з якоїсь. Але не впевнений, що взагалі воно нам вдасться, щоб його відкрити. Будемо хоч десь його різати. Так. Поки що не зрозуміло. Ага, о. Побачив. Так. Так. Це екшен, на який ви заслужили. Ага. Ой-ой-ой-ой-ой. О. О, як то кажуть, опирається, не хоче, щоб я відкрив її. Ця корібочка. Але нам доведеться, доведеться. Так, наче майже вже відкрили, дивись. Так, і що ж там у нас всередині? О. Бачите, у нас там маленький Грогу. О, <laughs> Слаймер. Слаймер, тобі привіт від моїх глядачів. Казали, що котики то плюс дуже-дуже багато крутості. Каже. Кажуть, що світильник Маріо то, звісно, класно, але котики це плюс дуже-дуже багато. Опа! Отака у нас гра. На PC-шечку. Цікаво. До речі, у мене тут з'явився старенький Pentium 4. Я його трошки апгрейджу і спробую на ньому запускати якісь старенькі ігри. А ну дивимось. На що тут у нас? Які у нас тут мінімальні? Ага, Windows Vista SP, 32 біта, процесор Intel Core 2 Duo. Я думаю, що Pentium 4 не потягне, мабуть. О. Але хто його знає? Подивимось, подивимось. А, hard drive 20 ГБ. Ага, memory. Ну, подивимось, я поки що нічого не скажу. Подивимось. Така от у нас гра. Кричить ура! О, дивись. Є у нас мануальчик. Ігри у нас ліцензійні, в гарному суперстані. Мабуть, десь з якогось магазину його. На трьох дисках. Суперклас. Сподіваюсь. Опа, диск 2. Да, прям взагалі. Ідеальний стан. Ну, давай вже третій подивимося. Так. Супер.
Щойно зроблю свій старенький комп'ютер. Одразу спробую. До речі, ось він там стоїть. Біля Макінтошика, вон старенький Pentium 4. Все, дякую за перегляд. Це був, до речі, розпакуночок лоту з Віоліті.